Відкрився повторно вверх, крайнє перекриття по цій ситуації взяв по Солані. Напевно, що крайнє, подивимося. От, маю надію, що Solana зараз уже відпрацює. Стосовно Ауткада. Ауткад, давайте глянемо. Що ж там по Ауткаду? Ні, Ауткад відкатив сильно. Тесла плюс. Хтось взагалі по Теслі далі забирає плюски. Ну, воно нормально, непогано, да? Ну, ми відкрили ще раз посилання, чекаємо на відпрацювання, там ще 35 секунд. Відкатив. Solana Дон. Да, взяли перекриття по Solana, чекаємо на відпрацювання, а воно там, знаєте, на останніх секундах так неприємно зрізало. Ну, нічого страшного. ПКР поки що слабувато, серйозно. ПКР поки що геть не цікаво. Solana там малює поки що плюсик. От, я ще й точку входу взяв погано. Маю надію, що зараз Solana закриється в плюс, та й було по кайфу. Ну там ще 15 секунд. CAD GPU, CAD GPU цікаво. Давайте глянемо, що там по CAD GPU цікавого такого. Вже відкатив, друзі, CAD GPU. І так, Solana. Залишається 2 секунди. Solana з любих точок входу плюс забираємо. Всіх вітаю. Це 11 плюс у нас на прямому ефірі.